З усіх погроз, які я отримував за час повномасштабки в лавах ЗСУ, ну, це якось регулярно, так, то вчора ввечері це була така найекстравагантніша, мабуть, і вперше такого плану речі я там отримую, читаю, бачу, ділюся з вами. Можна було бачити в публікаціях вчорашніх, і зараз переспав вже з цими думками, перш ніж їхати працювати, поділюся з вами, що я думаю з цього приводу. Слава нації! Та на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Під там якусь публікацію чи десь там на каналі вчора написав один глядач: як ти дивишся на те, щоб зустрітися в Слов'янську у нашому підрозділі Москворотих, до тебе є багато запитань. І, ну, перша у мене думка була, це нормально у вас там, козаченьки, з часом. Нормально у вас із часом там в підрозділі, все там у вас настільки шоколадно на вашій ділянці фронту. Так, якщо ви тут збираєтесь зустрічатися у Слов'янську, то значить ви десь тут неподалік. Я, в принципі, маю середню температуру по цій ділянці фронту. І, ну, чому там все так непросто? Ну, мабуть, все так непросто, бо москвороті, ті, хто називає себе москворотими підрозділами, вони замість того, щоб там боронити Україну, вони збираються десь там комусь набивають стріли, їздять, зустрічаються, ставлять свої якісь там москвороті з московщиною свідомістю там запитання українським націоналістам, так? Коли вже та перемога, чому так тяжко на фронті? Хто ви такі? Уявлення не маю. От, і перша думка, так. Друга думка це, ну, тому що неповні 2 роки я от у батальйоні піхоти К2 54-ї бригади, ну, то тут нема коли сраку почухати. Так, я, звісно, регулярно буваю в усіх цих там Дружківках, Краматорськах, Слов'янськах, Миколаївках, ну, тому що моя робота безпосередньо з цим пов'язана. Я навіть періодично зустрічаюся з різними там цивільними партнерами, волонтерами, з кимось іще. Задля чого? Правильно, задля того, щоб підтримувати роботу мою, мого підрозділу. Тобто, ну, я можу знайти час, я регулярно його знаходжу, вириваюсь туди, там можу з людьми посидіти, поспілкуватися, пофоткатися, випити чаю з булочкою і привести в підрозділ якісь відчутні плюси. А так, щоб десь там щось мірятися, чи московицький там гнилий піструнчик, чи міцний козацький український прутень міцніший, ну, то мені на думку таке не спаде. Тому що я ж кажу, тут сраку нема коли почухати. Так, крутимося, як білки в колесі.
Окей. Ну, а друге запитання, думка, та, <laughs> а чого не в Сіверську? Ну, мені Сіверськ ближче, наприклад, ну, пертися до Слов'янську. Ну, то зустрімося вже в Сіверську, ваші одноротники, носії исконного узкого язика, вон там пішки ходять. Ну, проїдемося там, поставити всі ваші запитання, які у вас можуть бути. Москворотий підрозділ. Ну, <laughs> неповні 4 роки повномасштабки. Чуваки називаються москворотим підрозділом, і у них є якісь там запитання до українця в Україні. Так? Якщо чесно, ну я чесно, я думаю, що скоріше за все це якась реальна особа з якогось реального підрозділу, де реально присутня москворотість саме як агресивний антиукраїнський фундамент, база. Так? Бо, ну, я не здивуюсь. Я думаю, що скоріше за все так і є, я можу помилятись. От. Відповідно, що я відповідаю, можна бачити там в коментарях вчорашньої публікації, я пишу, та легко. Легко, ну. Звісно, що я знайду час зустрітися з будь-ким, хто на четвертому році, он вже майже на п'ятому році повномасштабки, дозволяє себе в лавах Сил оборони України називати себе москворотим підрозділом, мати запитання до українського воїна, до українського націоналіста, то я вам всім дам 1000 вгору. Так? Легко. Я, Сашко Добрий, командир відділення ТО БТ 54-ї бригади, 2 МБ, батальйон К2, молодший сержант. Надаєте мені звання, посади, підрозділ особи, яка відповідальна за цю зустріч. І я до вас приїжджаю. Тільки кажу одразу, грошей на лікування я нікому у війську не давав і не дам. Так? Це знають в попередній моїй бригаді в 30-й, це знають тут. <laughs> От. І у підсумку мені там плямкають губками: ой, ти засцяв, ми так і знали, ми тебе спіймаємо, ми тебе спіймаємо, путі, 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 путі. Півроку тому мені від Краматорської там адміністрації гонців присилали не до мене, а до моїх командирів. Так, ми тебе в Краматорську спіймаємо, тепер в Слов'янську вони збираються мене ловити. Що у вас тут ще є? Ще є Миколаївка і Дружківка. Так, все, ну, більше таких цивільних містечок на Донеччині я не знаю. Мені залишилося <laughs> ще в Дружківці, вже, ну, майже порожні там одні військовики, і в Миколаївці ще. Отримати звідти погрози і все. І я в дамках. Взагалі можна із там Навколо Сіверська не вилазити. <laughs> Бо всюди на мене чекають тітухани, яким що болить? Правильно, не болять гроші, герби, символи, це все їм не болить. Їм болить головне, що правильно. Мова. Свята українська мова і їхній антиукраїнський, одвічно ворожий до всього українського язик. От. Ну, я ж кажу, я про себе озвучую все, хто я, де я, що я. Якщо ви не можете про себе сказати, хто ви, що ви, де ви і як ви, назватися, якщо у вас немає імені, то вас не існує. Якщо вас не існує, значить я на вас кладу міцний український козацький болт. Так? От і вся ціна вашій москворотості. <clears throat> Навіть коли світла пам'ять героїні України пані Фаріон там вийшов від відомого багато кому, я думаю, абсолютній більшості з глядачів підрозділу, вийшов там громадянин з офіцерським званням, так, і у боротьбі за московицький язик зі своєю змосковщиною свідомістю, представник сил оборони, представник там підрозділу, він там її облаяв, жінку, українку, українську націоналістку, такого поважного, як то кажуть, віку, панянку, панну, облаяв там. Я не слухав дослівно, прям матюки чи не матюки не скажу, але в будь-якому випадку облаяв, так, то ми знаємо ім'я, прізвище, підрозділ, і офіцер, звання, і складаємо собі картину. Більш-менш загальну про той підрозділ, ну а цей громадянин нам всім чудово зрозумілий і без того. Так він хоча би мав там свої там в свій з московщині свідомості, мав хоча би там, що там для того необхідно, щоб сказати, хто він, де він, що він і звідки він. Так? А ви навіть цього не кажете. Ну, то як я маю? Мати справи ні з ким, мати справи з порожнім місцем, я з порожніми місцями справ не маю. Тому що, повторюся, у той час, коли ви там раптом існуєте, у вас все настільки шикарно, що тут тяжко на фронті, усюди, куди не торкнешся, усюди тяжко. І мій батальйон піхоти вкалує 24/7, тут нема коли почухатися, так? Ну, у вас, у московщиного підрозділу, москворотого є там час, там, десь там якісь там зустрічі, і ви навіть не можете назватися. Ну, то ви не існуєте. Отакі от гаразди. Отакі от борці проти України в онлайн. Онлайн-каратисти, писаки коментарів і розповідачі, яким болить що в першу чергу і головним чином, правильно, не матеріальне, не гроші і навіть не символи. Їм болить Найінтимніший маркер, хребет, ДНК української тожсамості, української свідомості, української ідентичності, з якою Московщина бореться всю історію свого існування. Це українська мова. Плекаймо мову, перемагаймо і пам'ятаймо, що наша любов до України недостатня.